Ось і підходить до закінчення 2025 рік, рік війни і горя, яке принесли нам Російська імперія зла. Вони хотіли захопити Україну за тиждень і поставити її на коліна. Але ось вже четвертий рік ми обороняємось і стримуємо другу армію в світі. Сьогодні я покажу вам те мирне життя, яке було у нас колись, і ми цього не зуміли зберегти. Рівно 30 років тому в Савинській середній школі номер 1 проходив новорічний вечір для учнів старших класів, для яких наші одинадцятикласники показували свої номери художньої самодіяльності, співали і танцювали, ставили сценки і веселили всіх глядачів. Дивлюсь на все це свято і пригадую, як все тоді було, які ви були веселі і щасливі, як всі ви показували свою майстерність і артистизм, все те, чого вас навчили в нашій школі. На жаль, майже весь вечір озвучувався російською мовою, і мені мої підписники і глядачі неодноразово робили зауваження із-за цього, і мені приходиться накладати свій звук або музику на ваші виступи. Чи думав тоді хтось із всіх присутніх на цьому святі, що прийде час і багатьом із вас прийдеться зі зброєю в руках захищати нашу неньку Україну, наш народ, свою сім'ю? Дивлюсь на оці архівні історичні кадри, і мені стає сумно за своє покоління, як ми докерувалися, що йде війна, як два старих діда, які вже доживають свій вік і живуть минулим століттям, змушують думати весь світ, що тільки вони праві, тому що їм так подобається. Невже весь світ дивиться, як іде боротьба між добром і злом, між світлом і темрявою, яка хотіла заполонити весь світ Я вважаю, що все вже скоро стане на свої місця, і Бог на небесах не дозволить всякій нечисті керувати світом. Кара Божа всім роздасть все те, хто що заслуговує. Ваш 11 клас підходить до закінчення. На протязі всього вашого шкільного життя я знімав про ваш випуск і про вас особисто відео з 1 по 11 клас, де ви головна дійова особа. У багатьох із вас є відеокасети і відеофільми про ваше шкільне життя. І ви їх, напевне, показуєте своїм дітям і онукам, щоб вони порівняли, як ми тоді жили і що відбувається зараз. Я вважаю, що я для вас зробив гарний подарунок, знявши про вас відеофільм. Дивіться, пригадуйте, як все тоді було. Підписуйтесь на мій канал Анатолій Гарагатий Архівне відео, коментуйте, ставте вподобайки, запитуйте, що б ви хотіли ще побачити. Адже за свої 40 років відеозйомок нашого краю і шкільних років різних випусків шкіл у мене накопилося дуже багато архівного історичного відео, як ми тоді жили і про що мріяли. Україна понад усе. Щасливої вам дороги, випускники 1996 року.